Сили оборони звільнили лісовий масив на Харківщині та відтіснили російських окупантів далі від Харкова. Ворог підібрався ще ближче до Покровська. Так зване перемир'я до дев'ятого травня від Путіна не діє. Ворог продовжує свої обстріли та штурми. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Сили оборони України провели масштабну операцію на півночі Харківської області. Воїни звільнили двісті гектарів лісу біля села Липці. Про це повідомляє тринадцята бригада Нацгвардії України «Хартія». Як зазначається, «Хартія» разом з іншими підрозділами Сил оборони України до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні завершила велику операцію зі звільнення лісу на північ від Липців Харківської області. Загальна площа деокупованої території понад два мільйони квадратних метрів, тобто понад двісті гектарів. Цитата. Наступальні дії тривали п'ять з половиною місяців. Операція розпочалася у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Завдяки злагодженій роботі підрозділів вдалося відтіснити ворога далі від Харкова та відновити контроль над важливою природною і тактично значущою ділянкою місцевості, йдеться у повідомленні бригади. За цей час ворог втратив майже тисячу п'ятсот солдатів убитими і пораненими, понад двісті одиниць зброї та сто сімдесят п'ять одиниць техніки. Прорив оборони ворога та захоплення плацдарму на початку операції здійснили «Хартія» та дев'яносто друга окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка. Тим часом речник угруповання Хортиця Віктор Трегубов у телемарафоні повідомив, попри оголошене Кремлем до Дня перемоги так зване перемир'я, російські війська продовжують штурми та обстріли на багатьох ділянках фронту, зокрема на Покровському, Торецькому, Лиманському, Вовчанському, Краматорському та Новопавлівському напрямках. Пряма мова. Ворог менш активний, на деяких напрямках бойових зіткнень зранку не було, але були активні бойові дії на низці напрямків, тому про якесь перемир'я ми не говоримо. Були штурмові дії від опівночі, коли вони начебто оголосили перемир'я. Зокрема, на Лиманському напрямку, на Вовчанському, безпосередньо в місті Вовчанськ, на Краматорському напрямку в Часовому Яру, на Торецькому напрямку в місті Торецьк та Щербинці та на Покровському напрямку. Активне намагання просуватися по всьому фронту. І те саме на Новопавлівському. Тому казати про те, що вони самі проголосили якесь перемир'я, як ми бачимо, його непомітно на фронті, його непомітно в тилу. Також офіцер додав, що Покровський напрямок залишається одним з найгарячіших. Там тривають оборонні бої українських військ. Росіяни штурмують на захід від міста, а також на трасі Покровськ-Костянтинівка і трохи південніше на підтримку наступу на Новопавлівському напрямку. Цитата. Загалом шістдесят п'ять бойових зіткнень. Це не так багато, як було в деякі минулі дні.
Але це найінтенсивніший напрямок, найінтенсивніша ділянка фронту зараз. І росіяни не полишають своїх спроб так чи інакше покращити своє тактичне положення довкола міста або перетнути трасу Покровськ-Костянтинівка, щоб ускладнити сполучення між цими містами або вийти на трасу до Павлограда, або якось допомогти тим військам, що зараз намагаються дійти по Новопавлівському напрямку до кордону з Дніпропетровською областю, що станом на зараз, в принципі, їм не вдається. І, як вони планували, до дев'ятого травня не вдасться. Нагадаємо, раніше очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін заявив, що росіяни наблизилися до Покровська. Зокрема, ворог ще ближче наблизився до міста, але українські воїни успішно його стримують. Ситуація залишається дуже складною. Цитата. «Ворог наблизився до міста ще ближче, але наші сили оборони роблять усе можливе, щоб їх стримати, росіян. Це їм, українцям, вдається». У місті Покровськ ситуація найскладніша. Щодня ворог обстрілює керованими авіабомбами, ствольною артилерією і еф пі ві-дронами, розповів чиновник. Він зауважив, що попри все, у місті ще залишаються близько двох тисяч людей. Працюють деякі комунальні служби та магазини. Росіяни не дають завести в Покровськ гуманітарну допомогу. Обстрілюють усі авто, що прямують до міста. Цитата. «Лише в певний час доби за погодженнями з нашими військовими нам вдається завести гуманітарну та медичну допомогу», підкреслив Філашкін.